Угу.
Але білорусизація — це такий процес теж був. Відмінність української українізації і білоруської була в тому, що коли вона в 20-х йшла, Білорусь ще проходила два укрупнення. Ці укрупнення були чим викликані? Коли білет робили, то Білорусь зменшили, частину забирали Росії, щоб білет був якби менш білоруським і порівняно білорусько-литовським насправді.
Угу.
І тому Гомельщину, там, частину східної території віддали Росії. А коли вже БССР створили, то якби Білорусь була без цього, без цих регіонів. І в 24-му році вернули. А в 26-му ще Гомельщину там райони вернули, там, з України чуть-чуть віддали. Ну, білоруські території. І виходить, що вони до 26-го року не могли там білорусизацію провести, тому що це ще не територія Білорусі була. І коли вони вийшли вже там, ну, це десь 28-й, а вона вже закінчується, вже не можна її провести, да?
Ага, а воно вже закінчилося там. Давайте згортати.
От. Ну, вона якби теж не скасована, але вона вже якби інтенсивність її впала, і воно далі в середині 30-х взагалі на русифікацію там. От. І в цьому відмінність, якби, тобто ну, на території, в інших територіях це все відбувалося, могло відбуватися.